В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Мої вітання. У випуску про ворожі атаки на Дніпропетровщину, про наслідки негоди для нашого міста та про інші новини з нашого регіону. Ми починаємо. 294-та доба повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну. Росіяни всю ніч атакували Нікопольщину градами, ураганами та важкою артилерією. Тримали під прицілом два міста – Нікополь та Марганець. Направили на житлові квартали понад 50 снарядів. У Марганці російські окупаційні війська понівечили з десяток приватних будинків та господарських споруд, авто, газогони та електромережі. Зайнялися дві пожежі, які вогнеборці загасили. Усюди минулося без постраждалих. В інших районах вночі лунала сирена та обійшлося без ударів. На цю хвилину спокійно. Більш детально про ситуацію у Нікополі розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч в нас в тривогах з обстрілами. На зараз пошкоджено біля 6 приватних будинків, комерційне підприємство. На щастя, без поранених, без загиблих. Інформація ще уточнюється. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
І про те, як ліквідовують у громадах Криворіжжя наслідки ворожих прильотів, розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Зараз знаходимося в населений пункт Велика Олександрівка, де після себе рашистські організми залишили сотні зруйнованих будинків. Комунальні підприємства також повністю знівечені. Ми неодноразово з криворіжцями допомагали цьому населеному пункту, але допомога ще потрібна. І наразі ми намагаємося відновити пішохідний міст, який поєднує Велику Олександрівку і два населених пункти. А також через цей міст проводяться важливі комунікаційні споруди. Тож
Завдяки нашим підприємцям Криворізького району, міста Кривому Рогу, це можлива ця робота. І вони продовжують і матеріалами, і технікою допомагати. То ми будемо це робити далі.
То разом і тільки разом ми все зробимо і все буде Україна.
У Дніпрі та області продовжуються екстрені відключення світла. Тож графіки стабілізаційних відключень наразі не діють. Енергетики області вкотре закликають ощадливо споживати електрику, аби збалансувати енергосистему нашої країни. Траси Дніпропетровщини розчищають і посипають майже 70 одиниць техніки. Машини вже пройшли понад 550 кілометрів обласних доріг. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Снігоприбиральну та посипальну техніку в області підготували до зими завчасно. Зробили резервний 10-денний запас пального, провели техогляд транспорту. На складах у наявності більш ніж 80 тисяч тонн протиожеледної суміші. Снігопад, який накрив увечері наше місто, викликав радість лише у дітлахів. Адже вечірні затори та море води викликали ще ті проблеми у водіїв та пасажирів. Кілометрові черги на зупинках змушували людей долати вечірню дорогу додому самотужки. Пішки йшли не лише на житлові масиви, а й через мости з правого на лівий берег. Містяни також передавали привіти владі за глибокі ями по місту. Ви бачите на екрані Амурський міст, мінус колеса. Жахливий стан доріг і на інших ділянках, зокрема на проспекті Олександра Поля.
Спасибо нашим властям за дороги. Два колеса балкой, датский мост, с левого на правый. Передо мной тип тоже с одним колесом пробитым стоял. Колька Филатов, привет.
І до інших кричущих тем. Минуло 2 тижні після ракетного удару по Дніпру, коли прилетіло у приватний сектор міста. А люди досі не можуть отримати акти обстежень від районної комісії, щоб подати документи на відшкодування збитків та розпочати робити ремонти у своїх будинках. Серед постраждалих того фатального дня і родина переселенців з Луганщини. Деталі у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Родина Маслових – переселенці з Луганської області. У 2014 році, коли почався воєнний конфлікт на Донбасі, вони переїхали до Дніпра. Згодом навіть придбали в іпотеку будинок, та війна їх наздогнала й у нашому місті.
Наступило 26 ноября. Этот роковой день я была на кухне, дети, слава богу, спали. Хорошо, что они дольше спали в эту субботу. И получается, я сама себя ловлю на мысли, что я... Вот все говорят, что этот взрыв слышали все, весь город. А я понимаю, что я его не помню. Меня, получается, оглушило. Я стояла, мыла посуду, и я только помню свой крик. Мои глаза запечатлели летящие осколки, тарелочки, вазочки, которые уже были разбиты.
Слава богу, что в меня ничего не попало. Это как в фильме ужасов, когда ты не осознаешь какой-то реальности, что происходит. Когда это все закончилось, все попадало, я только тогда пришла в сознание, что у меня дети.
Мы с младшим братом спали в зале, и я проснулся с ним от взрыва, и вперемешку, что стекла все полетели, с окон все полопалось. И я вижу, за нами мама с папой бегут, резко забирают, мы бежим в подвал, тут на кухне все в земле, в стеклах лежит.
Когда ударила ракета, я там в спальне лежал. На меня так кинуло, что диван лопнул. Я вскочил, крики все, я на костыли стал. Выхожу, стал на ступеньки. Огня не было. И резко, как спичкой кто. Вот это все загорелось впереди нас, вот что дом сгоревший. Метров 10 в высоту дома пламя шло.
И я когда выбегаю во двор, огонь стоит 10-метровый, такой большой, аж страшно стало.
Насправді людей від загибелі, а будинок від масштабних руйнувань врятувала м'яка покрівля, яка весь удар прийняла на себе. Якби був шифер, то він би просто обвалився, тому ззовні тільки фанера замість вікон та вигнуті двері нагадують, що будинок постраждав від ракетного удару. Та тільки-но заходиш всередину, одразу видно, що пошкодження значні.
Стены отошли, вот эта щель, вот эти кирпичи, они полностью выезжают, вот эти тронься, все едет. Двери разбомбленные. Получается, стекол здесь, с окна все со стеклами, они вот так стояли выбитые. Это уже сами мы скрепили их, мужчины мне помогали, знакомые, шурупами, запенили так, чтобы они сейчас холода, чтобы не было холода. Сейчас эти стены, вот они разъезжаются, и я вижу, что вот каждый день становится щель больше. Вот то окно вообще было вот так вот вынесено. Опять же его подняли, приставили и пришурупили пока на время. Стекла вперемешку с землей, совсем, что вот это вот все, весь хаос, это настолько страшное зрелище. Мне самой страшно было первые дни сюда заходить, потому что это как будто здесь, ну, как будто все умерло.
Стеля на кухні тримається на чесному слові. Вся у тріщинах, тож люди з острахом чекають на рясні снігопади.
Потолок здесь, когда зашла комиссия, они сразу сказали, невозможно. Вот потолок, он свисает, получается. И находиться, где сейчас сидит папа, вот вообще нельзя, потому что в любой момент может рухнуть. Трещины очень много, где подходили. На второй день стало даже, ну я ж вижу, и там появилось, и там появилось. Вот здесь вот над холодильником, если крыша первым снегом упадет, то потолок будет на головах. Нам так и сказали, но у нас выхода нет.
Комісія від виконкому визнала будинок аварійним, сказала, що його треба розібрати і наново будувати.
Нам сказали, когда мы уже обращались в исполком, комиссия приходила, что дом аварийно опасен, в нем находиться нельзя. Получается, на крыше все стропилы, все вот эти бревна, как они правильно называются, они просто вот так перебиты, они не держат крышу. Комиссия сами, которые ходили, смотрели ущерб, и я за ними бегала и спрашивала, а можно жить? Нет, нельзя. А как этот дом восстановить? Они говорили, только снимать крышу полностью, разбирать по кирпичикам сверху вот это вот и смотреть, в каком месте возможно уже скрепить швеллера, и только потом собирать.
Акту обстежень людям ще ніхто не видав. Страхова відмовляється платити, бо, як прописано у договорі, війна – це не страховий випадок. А іпотеку за цей будинок ще сплачувати, каже Ірина, 17 років.
Акта мы с исполкома еще не получили. Но я очень надеюсь, что нам помогут, услышат меня, потому что я считаю, у нас ситуация нестандартная, я вообще не знаю. Кому не скажешь, все люди говорят, да не может такого быть, как это и ипотека, и дом перестраивать. Я говорю, а вот так бывает. Я надеюсь на понимание, чтобы меня люди услышали, поняли, скажите, как жить дальше. Мне еще 17 лет платить за него. С маленькими детками, с инвалидом, и как это все совместить, это очень тяжело, больно и сложно.
Тож родина й досі чекає на обіцяну допомогу від міської влади. Нагадаємо, на черговій сесії у вересні було проголосовано за збільшення компенсації постраждалим внаслідок ракетних ударів до 1 мільйона гривень. А поки люди взяли у борг гроші й купили будматеріали, аби хоч якось підперти дах, щоб він не обвалився. Філатов приїздив на місце прильоту, спілкувався з людьми та багато обіцяв. Та обіцянки так і залишилися, на жаль, лише на фото. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Мы ждем.
В ніч проти середи російські окупаційні війська атакували Україну дронами «Камікадзе». За повідомленням повітряних сил України, ударні безпілотники летять із напрямку східного узбережжя Азовського моря. Наразі зенітними ракетними підрозділами та іншими вогневими засобами повітряних сил знищено 10 шахедів противника. Війна буває різною, але завжди несе страждання. В Києві на станції метро «Золоті ворота» відкрили фотовиставку «Війна крізь об'єктив». Презентовано знімки воєнкорів з різних ділянок фронту та з тилу. Детальніше у сюжеті нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
50 фотографій, які показують справжнє обличчя війни. Вони розміщені на умовній розстріляній стіні з написами, які насправді російські вбивці залишали на стінах дитячих садочків та приватних будинків.
Такі фотовиставки мають їздити по всім країнам Європи, по всім містам Європи. Бо насправді дуже важко зрозуміти, що відбувається, що таке війна, коли ні ти, ні твої діти ніколи її не переживали.
Серед організаторів виставки і наші стратегічні партнери в Європі, які розуміють, що злочини росіян не мають бути забутими. Тому не тільки надають нам зброю для фізичної перемоги, а й підтримують проєкти, які показують справжнє обличчя росіян.
Ми підтримуємо Україну в цій боротьбі. Україна бореться і за нашу свободу. І я дійсно рада, що Німеччина стоїть і в цих важких часах разом з Україною. Ми будемо підтримувати Україну до перемоги.
Олександр Клименко з 2014 року об'їздив усі найгарячіші ділянки фронту, зробив тисячі фотознімків, які облетіли весь світ та друкувались у найвпливовіших західних медіа. Зараз, ризикуючи життям, фіксує моменти нового етапу російсько-української війни.
Така є дилема і <laughs> найбільший парадокс, що ти повинен зберегти своє життя і зробити кадр. Ну, зазвичай це такий дисонанс постійно виникає, тому що хороший кадр, можливо, десь там, де небезпечно, а життя там, де безпечно.
Олександр переконаний, що злочини росіян у минулому столітті, як то голодомор чи масові репресії, вдавалося замовчувати, адже вони збереглись тільки у пам'яті тих, хто боявся про них розповідати. Фіксація ж на фото чи відео – це пам'ять, яку не вдасться затерти.
Фотографія – це один з таких, ну, найкращих засобів пам'яті. То зараз, звісно, ця війна, як всі кажуть, найдигітальніша, найзнятіша. Є багато фотографів з усього світу. Ще є цілий пласт, я думаю, тих фото з телефонів і відео.
За словами організаторів, вони намагались провести паралелі між війною в Україні та іншими військовими конфліктами кінця ХХ-го, початку ХХІ століть і нагадати світу, що непокаране зло породжує нові трагедії. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Продовжуємо випуск. 14 грудня в Україні традиційно відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Людей, котрі ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції. В цей день ми згадуємо тих, хто усвідомлено, жертовно віддав за нас своє життя у ядерному котлі. У ці хвилини чорнобильці збираються біля пам'ятника загиблим ліквідаторам, аби віддати шану їхньому подвигу. Слово моєму колезі Олексію Доніченко.
Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося біля пам'ятнику героям-чорнобильцям, які віддали своє життя, приборкуючи руйнівну силу мирного атому. Тут традиційно збираються герої-рятувальники, вшановуючи пам'ять своїх товаришів, які загинули під час ліквідації найжахливішої ядерної катастрофи минулого століття. З кожним роком їх стає все менше. Проте ми пам'ятаємо кожного і дякуємо всім за мужність.
Так, я с женой все время, с внуком и с семьей всегда приходим на все эти даты. Во-первых, все встречаются здесь, сюда все съезжаются. Со всего города, не только района, со всего города. И даже вот некоторые с области приехали, чтобы повстречаться, пообщаться. Так что, да, и почти, не, ну это само собой, ну, самое главное общение. Это что же, все-таки осталось уже не так много людей, которые там. Довольно-таки серьезная дата, память героев, погибших во время ликвидации, после ликвидации. Много, много людей уже погибло, которых там получили очень большую дозу облучения. Я принимал особистое участие. Ну, тогда ж призывали через военкомат как бы на переподготовку. Поехал на переподготовку, попал в 30-километровую зону, ну и потом работали сразу на крыше. Как бы, ну, там получилось, вот я был, уже писали 10 рентген, а до меня писали 15 рентген. То есть мы приехали, люди, которые, ну, вот как они призывались, по тем понятиям, они еще не получили свою дозу, а уже по новому указу они получили, и их на крышу они не посылали. Работали мы на крыше. И вот у нас получилось, что мы тоже получили очень быстро свою дозу облучения. Работа практически первый месяц была, а потом уже дозу облучения получил. Вот тогда уже выезжали в жилую зону, дома разбирали, как бы жили мы все равно в 30-километровой зоне.
В день вшанування пам'яті учасників-ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції колектив театру Шевченка приїхав на це святе місце пам'яті ліквідаторів-рятувальників. Актори, режисери під керівництвом директора, художнього керівника театру Оксани Петровської віддали шану героям Чорнобиля.
Ця трагедія Вона також приєднується до геноциду українського народу, як і сьогоднішня війна. Тому що скільки людей виїхало, скільки земель пропало наших українських, скільки смертей, скільки інвалідності і скільки горя, чергового горя на нашій землі. Хочу сказати, що атом, він повинен бути, атомні електростанції, атомна енергетика, це все повинно бути. Але не повинно бути атому, атомної бомби, атомної аварії. І знову ж таки, це також війна одноразова. В один момент, коли калічиться стільки сотень і сотень тисяч людей. 36 років пройшло після того, але землі, вони не живі, вони зараз просто мертві, мертві землі. Я хочу сказати, що ми сьогодні тут для того, щоб ніхто не забував тих людей, які загинули під час цієї трагедії і які померли після трагедії. Їх залишилось дуже мало. Я б звернулася до наших очільників, щоб вони не забували цих людей, тому що якщо ми залишилися живими, то це тільки завдячуючи цим людям. І щоб не забували наші закордонні партнери і не забували інші держави про те, що ми прийняли це на себе, знову ж таки, і попало воно і на них. А якби було, не дай Бог, більше горя, то не вникли б і вони також. Закликаю людей доброї волі берегти, берегти землю нашу українську, берегти дітей наших, наше покоління. І нехай буде атом, мирний атом, могучий атом. І нехай він сяє, нехай сяє сонечком для нас.
Так, 36 років тому, уже 36 з половиною, відбулася Чорнобильська катастрофа. Я пам'ятаю, коли студенткою, як це все спочатку приховувалось нібито, а тоді таки ця найбільш техногенна катастрофа ХХ століття виявилась. І ви знаєте, в українській культурі, мабуть, жодна література світу не відобразила так трагізм цієї Чорнобильської катастрофи. Борис Олійник написав поему «Сім» про тих сімох пожежників, і серед них, які зразу прийняли на себе вогонь аварії, загинули в перші буквально години тієї ночі 26 квітня. Серед них Володимир Правик, пожежник з Новомосковська.
Іван Драч написав поему «Чорнобильська Мадонна». Володимир Яворівський, «Марія з полину в кінці століття», про ту звізду полин, апокаліпсис і передбіблійні мотиви, які передбачали ці трагічні події над Україною. Ірина Жиленко написала поему «Вибух». З'явилися багато кінофільмів, документальних фільмів. Володимир Шевченко згадався, режисер, кого теж уже нема. Тому що багато де і митців, а тим більше ліквідаторів, здобули велику дозу радіації, мали променеву хворобу, мають. І от серед і моїх знайомих, серед чоловіків моїх подруг є ліквідатори, серед тих, кого вже нема теж. І люди, які виселилися з цієї зони, це теж трагедія з Прип'яті, з великої території Київської області і Житомирської. І досі ця радіація, розкладаються, звичайно, ці елементи, але вона існує. І ця трагедія, ця трагічна мітка в історії України і культури, і в серці кожної, звичайно, людини помітна, відчутна і буде відчутна ще багато років і століть.
Ми безмежно вдячні кожному герою-ліквідатору. Ми пам'ятаємо кожного героя Чорнобиля.
Нагадую, ви дивитесь новини на телеканалі D1. Виготовлені на Чернігівщині шкільні автобуси вже на Дніпропетровщині. Ключі від 10 машин передали керівникам ліцеїв та гімназій. Жовті красені поїхали до Дніпровського, Кам'янського та Синельниківського районів.
Цьогоріч автопарк навчальних закладів регіону поповнюється вчетверте. Придбані автобуси державним та місцевим коштом. Шкільні автобуси на 30 місць для учнів та вчителів, котрі супроводжують їх у дорозі.
Ці автобуси вкрай важливі, тому що ми впевнені, що перемога не за горами, і наші діти в безпеці та в першу комфорті повинні добиратися до шкіл. Ця техніка, вона вкрай необхідна для громад, для нашої області. Це така була кропітка робота, кошти освітньої субвенції, кошти обласного бюджету, співучасть громад для того, щоб ми придбали ці автобуси, і вони наразі залишилися в області.
Новий шкільний автобус поїхав і до однієї з гімназій Синельниковського району. Потреба у транспорті тут тепер закрита. Керівниця однієї з гімназій, пані Зоя, приїхала не з порожніми руками. Керівництво області передала обереги. Вони зроблені руками дітей громади, символізують мир, добро та достаток.
Коли ми отримали телефонограму, що ми їдемо по автобус, то в нас не було сумнівів. Діти кажуть, а давайте ми зробимо нам подарунок від нас, ви розумієте, вдячність, такою, знаєте, щирою-щирою вдячністю. Через те було, всі разом працювали, кожен по елементу, і з великим задоволенням вручили тим, хто стоїть на чолі області, за таку турботу на маленьку сільську школу.
Цьогоріч ключі від новеньких автобусів отримали 40 шкіл, ліцеїв та гімназій області. До кінця року автопарк навчальних закладів Дніпропетровщини поповнять ще 6 машин. Олексій Доніченко, Роман Авакян. Новини D1.
Далі кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині припинено діяльність організованої групи, яка підробляла та збувала фальсифіковане насіння сільськогосподарських культур. Про це повідомила прес-служба Дніпропетровської обласної прокуратури. Двоє мешканців Дніпропетровщини організували злочинну групу, яка займалась підробкою насінь сільськогосподарської продукції. Підозрювані закуповували звичайне насіння, фарбували, фасували в орендованому складському приміщенні та продавали через мережу інтернет під виглядом торговельних марок загальновідомих світових брендів. За результатами обшуків вилучено більше 1000 мішків підробленого насіння вартістю 4 мільйони гривень. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Далі спортивні новини з чемпіонату світу з футболу. Відбувся перший матч стадії півфіналу турніру. Впевнено, проте не без проблем перемогу здобула збірна Аргентини, обігравши Хорватію з рахунком 3-0. У першому таймі аргентинці зробили рахунок впевненим для себе. Голами відзначилися Ліонель Месі з пенальті та Альварес у кінці першого тайму. У другому таймі латиноамериканці довели рахунок до розгромного зусиллями Альвареса. Таким чином, Аргентина виходить до фіналу мундіалю. Нагадаємо, що фінал чемпіонату світу з футболу відбудеться 18 грудня. Другий фіналіст чемпіонату світу з футболу визначиться сьогодні у поєдинку між збірними Франції та Марокко. Початок матчу о 21:00 за київським часом. Зазначимо, що Франція – діючий чемпіон світу з футболу, а Марокко – перша африканська збірна в історії, яка вийшла до півфіналу мундіалю. Тож матч обіцяє бути цікавим. І наостанок випуску про погоду на четвер, 15 грудня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, ввечері очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 5 градусів морозу вночі до 1 градусу тепла вдень. Вітер південно-східний до 4 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 85%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
Ми щодня проходимо випробування на чесність, гідність та людяність. І щодня, попри труднощі, доводимо свою незламність. Віримо у краще, перемога за нами. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось! Слава Україні!